Рада вітати на Кривий Ріг.
Мадам Криворучкина, you met before. Yeah.
Ми сьогодні передаємо отакі гарні автомобілі, водовози
Wonderful water trucks to our communities, our friends.
нашим громадам. І це завдяки нашим друзям, з якими минулого року, так, Лена Володимирівна? Минулого року спілкувалися онлайн.
We were talking online together.
Да? І тільки коли була потреба в цьому транспорті, ми звернулися.
When we needed this transport, we were just
І дякуючи нашим товаришам, вони відкликнулися, ми сьогодні маємо такий гарний результат.
Ця страна ошибка дуже багато шкоди завдало і Криворізькому району в тому числі. Тому і водоочисні станції, які вже передані в громади, і ці машини будуть допомагати людям, щоб була чиста вода людей.
And on behalf of UNDP, we just want to say we hope you also benefit from these water trucks, specifically the mayors in the communities.
Ми дуже сподіваємося разом із представниками парламенту, що ці машини та також очисні споруди і системи, які ми надали, зможуть вирішити проблеми з водопостачанням на території громад і надати чисту воду спільноті.
It's very important that people have fresh water for development, together with the treatment plants that we have provided, the water treatment plants. We also hope that this will significantly help the water situation in the Kryvyi Rih region and in the district.
Ви знаєте, насправді історія закупівлі і доставки є дуже цікавою, тому що ми закуповували водоочисні споруди в компанії «Одіс». Компанія «Одіс» знаходиться в Ізраїлі, і коли вона повинна була вже нам доставляти ці водоочисні споруди, розпочалась війна, активна фаза у них розпочалась. Тобто було важко його насправді доставити. Потім, коли воно приїхало вже в Рені, в Рені прилетіла ракета. І от таких от нюансів було доволі багато. Тому я хочу сказати дякую нашій команді, яка попри все це змогла зробити.
Виникають нові потреби, нові проблеми. Ми щиро сподіваємось на нову співпрацю, на нові проекти і будемо раді бачити вас ще раз на Криворіжжі. Дякуємо вам.